Її обличчя знайоме усьому світові, та вона і досі лишається для нас загадкою. Мона Ліза або Джоконда – одне з найзнаменитіших полотен в історії живопису. Леонардо да Вінчі почав роботу над своєю картиною у тисяча п'ятсот третьому році. Художникові було за п'ятдесят, його уже вважали універсальним генієм. В минулому було учнівство у видатного живописця Андреа дель Вероккіо, робота придворним скульптором у Мелані і головним архітектором при дворі Чезаре Борджіа. Він уже створив безсмертні полотна «Мадонна Бенуа», «Поклоніння волхвів», «Таємна вечеря». Та, як виявилося, Леонардо ще не досягнув вершини своєї творчості, якою стала Мона Ліза. Портрет написано маслом на тонкій тополиній дошці розміром сімдесят сім на п'ятдесят три сантиметри. Після підготовки дерев'яної основи він намітив загальну композицію, написав фон, а потім прописував обличчя, наносячи тонкі напівпрозорі шари фарби на вже висохлі шари. Такий спосіб живопису дає можливість добитися бажаного відтінку, досягти відчуття тепла людського тіла. Ще один живописний спосіб Леонардо називається сфумато – поступовий перехід від світла до тіні і розмиті контури. Це робить фігуру немов закутаною шаром повітря. Леонардо да Вінчі був одним з найвидатніших художників-психологів. У портреті Джоконди він досягнув такої виразності погляду молодої жінки, так тонко написав її ледь-ледь усміхнений рот, що у виразі обличчя начебто відбиваються різні відтінки почуттів і настроїв, задумливість, мрійливість, затаємне глузування, прихований сум. Італійський історик Вазарі стверджував, що це портрет дружини флорентійського багатія Франческо дель Джокондо, звідки і пішла друга назва картини – Джоконда. Польський мистецтвознавець Вишенський вважає, що загадкова посмішка Мони Лізи є посмішкою жінки, яка очікує первістка, про що на часі знає тільки вона. І навіть існує версія, згідно з якою на цьому портреті сам Леонардо у жіночій подобі. Є ще одна гіпотеза. Згідно з нею, Джоконда взагалі не має реальних прототипів, уособлюючи собою ідеал краси. Щодо назви, то вона могла мати і суто описовий зміст. Прикметник Джокондо італійською означає життєрадісний, а Мона, скорочена форма Мадонни, у середньовічній Італії служила зверненням до пані. Художник любив цю картину і не розлучався з нею до кінця життя.